Вітаю, шановні! Поговоримо про тиск на Україну і чого прагнуть ті, хто тисне на Україну. Перше, що треба розглянути, це які є ознаки того, що на Україну тиснуть. Ну, по-перше, треба розуміти, що Україна зараз знаходиться в тому стані, коли вона дуже-дуже залежить від того, що їй нададуть. Як зброю, так і гроші, і багато чого іншого. І самостійно Україна не може змінити той стан на краще. На гірше завжди можна змінити, можна все зруйнувати, але на краще змінити дуже-дуже важко. Треба також розуміти, а хто ж тисне? Ну, по-перше, тисне сама Московія. Е, окрім того, що на фронті тисне, також треба знати, що тисне і в політичному плані, і впливає на рішення, які приймаються нашою українською владою. Чому так? А тому що в нашій владі на вищих щаблях досі знаходиться дуже-дуже багато промосковських, ну, скажімо так, впливових осіб. І вони підіграють Московії і діють за її вказівками. Але цей тиск не такий великий, як тиск, який здійснюється ззовні, тобто нашими західними партнерами. Яким чином вони тиснуть? Вони тиснуть тим, що вони то дають зброю, то не дають, то дають гроші, то не дають, і навіть самостійно заробляти гроші Україною також не дають. Ми бачимо, що відбувається на кордоні з Польщею. Ми бачимо, що вже і Словаччина до цього всього приєдналась і також ставить перепони щодо перетину кордону. А що таке заблокований кордон щодо вантажних перевезень? Це, по-перше, відсутність експорту. Тобто з України нічого не продається, всі контракти зриваються, постачальники кричать, виставляють багато рахунків, вони розривають угоди, так як вважають, що поставки з України ненадійні. І це все підриває нашу економіку, взагалі все, що ми можемо хоч якось заробити, заробити нам не дають. Ми знаємо, що є такий ще собі Орбан, який зриває все на світі, що там приймається, не приймається і планується в Європі. Ось таким чином тиснуть на Україну. А також є дуже багато заяв впливових осіб Євросоюзу.
Не треба називати навіть прізвища і їх посади, і ми знаємо, що вони заявляють про те, що треба вже домовлятись, треба якось це вирішувати, гроші в нас вже не майже закінчились, зброя вже майже закінчилась, техніка і все інше також майже закінчилось. Тож ми не можемо допомагати Україні в тому обсязі, в якому вона цього хоче. Також наші два величезні партнери, це Британія і Сполучені Штати Америки, вони також переглядають дуже багато речей щодо допомоги, як озброєнням, так і грошима. Пояснюють це різними причинами, тим самим Ізраїлем з його війною, пояснюють тим, що у них там економіка щось там якось не налагоджена, що там виробництво не, не встигає виробляти стільки зброї, озброєння, боєприпасів, багато пояснень. Але ми чудово знаємо, що їх промисловість, їх економіка, для них те, що вони витрачають, це ну, якісь там один-два відсотки від всього того бюджету. Наприклад, Сполучені Штати Америки на оборону свою, на свою армію витрачають такі шалені кошти, що лише чотири-п'ять відсотків від оборонного бюджету, не загального бюджету країни, а оборонного бюджету країни вони витрачають на війну в Україні. Тобто це мізерна частина того, що вони взагалі витрачають на свою армію, і при тому вони виконують максимальну функцію, досягають максимальних результатів з того, що вони мають в Україні. Тобто вони знищують свого ворога нашими руками і до того ж за мінімальну ціну. Але розповідають, що в них там чогось не вистачає, вони не можуть, вони там не узгоджують і таке інше. Ось таким чином відбувається тиск. А тиск який? До чого примушують Україну? Перше за все, це перемовини. Тобто Захід зовсім не бажає розвалу Московії, зовсім не бажає поразки Московії, зовсім цього вони не хочуть. Вони це пояснюють, що там ядерна зброя може опинитись не в тих руках, вони там пояснюють багато якими там причинами, але насправді це всього лише гроші. Бо, як не крутіть, а Московія купила майже всю політичну частину Європи. Майже всі політики Європи таким або іншим чином вони пов'язані з грошима, які рікою надходили з Московії, щоб там приймались певні рішення і таке інше.
Ми розуміємо, що не тільки там нафтова або газова голка була там засаджена в усі щілини Європи, які тільки можна було. Ще там пустили корені багато політичних і економічних речей. Ми знаємо, що всі гроші, ті всі мільярди зберігались на рахунках банків Європи, і Європа користувалася цими грошима. Ми також знаємо, що там вливались величезні кошти фінансування так званих опозиційних партій. Ми знаємо, що там багато політиків було куплено, бо їх родини або родинні бізнеси були пов'язані або зав'язані на Москву. І таким чином все там дуже-дуже багато залежало від Москви. Так, вони в двадцять другому році це все призупинили, зменшили, скоротили або там взагалі заборонили. Але ж вони сидять і мріють, що все повернеться назад, що гроші, ота ріка грошей, вона знов піде з Московії до них, в їх кишені. Не секрет, що навіть в Сполучених Штатах Америки дуже-дуже багато впливових осіб годували з Московії. Хто скаже, так там же ж економіка Сполучених Штатів, вона ж шалена, вона незрівняно більше, ніж московицька. Так, так вони ж купили не бізнес, не всю Америку, вони купили виключно політиків, які годувались з кремлівських рук. І от тиснути, тиснуть, щоб Україна нарешті припинила ото сперечатись, впиратись і казати, що ні, ніяких перемовин, ми повинні дійти до кордонів дев'яносто першого року. І ніяких інших вимог не висуваються і розмови далі не ведуться. Але треба розуміти, а яка різниця між тим, що кордони зараз, ну, так званий фронт або лінія зіткнення, як завгодно називаєте, але це кордони контрольованої Києвом території. Чим вони відрізняються від того кордону, який буде так званий станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік? Треба з'ясувати, що Московія, якщо вона хоче воювати, то вона як воює зараз на фронті, так вона перетворить на фронт весь кордон, який буде там станом на дев'яносто перший рік або станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, кордон тільки зміст... він сунеться. Він переїде, отой фронт переїде з з тієї території, де він зараз, на територію кордону. Так само будуть і обстріли, так само будуть штурми, так само буде проникнення Д Р Г. І ніхто не відмінить ніяких обстрілів ракетами, шахедами і всім тим непотребом, які зараз відбуваються. Тобто війна не зупиниться, навіть якщо вони відійдуть на кордони дев'яносто першого року. А що ми отримаємо? А ми отримаємо собі величезну дірку, майже чорну діру, яку залатати буде неможливо. Отой весь Донбас, який багато вже років перебував не під контролем е, Києва, і Крим, який там заселений вже такою кількістю московитів, що там вже населення цього промосковського, ну, набагато більше, ніж, ніж проукраїнського. І от цю всю територію з величезною кількістю людей, які ненавидять Україну, ми отримаємо. І мало того, що отримаємо, ми ще й отой, отой весь Донбас будемо відновлювати. І скажуть всі донори, які нам зараз надають гроші, вони скажуть, ну так це ж ваша територія, ви її відновлюєте. Ви ж її отримали, ви ж її хотіли, давайте відновлюйте. Хтось скаже, так вони ж нам гроші дадуть, і за ці гроші ми відновимо. А ви впевнені, що дадуть? А війна не припиниться. Фронт тільки переїде на інше місце. І треба буде гроші і на війну, і на безпеку, і на утримання економіки, і ще й на відновлення всіх отих територій, починаючи від Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської області, отам Миколаївська, навіть Одеська, Херсонська, Запорізька область, Дніпропетровська область. Оці всі території треба відновлювати і відновлювати ще й Донбас, який там, ну, можна сказати, він знищений, там нічого вже не лишилося. Там відновлювати треба все, починаючи від лампочки на стовпі десь, закінчуючи підприємствами, установами, освітніми, медичними, керівними установами. Навіть просто пошту відновити. І це буде не, не один десять мільярдів доларів, це буде сотні мільярдів доларів. І треба тримати там величезну армію, яка буде слідкувати за порядком, який там взагалі буде, не буде, і кожен день там будуть ризики величезні. Тож ані наші вояки не повернуться, ані війна не припиниться, а дірку і проблеми ми собі заробимо. І про це чомусь мовчать.
А інше питання – це, а яким чином звільнити цю територію? Московити самі не підуть. Не підуть вони просто так, зброю не складуть і не, не підуть вони на кордони. Вони будуть з боєм відступати. Тобто це, ці території треба штурмувати. А скільки ми ще втратимо там е, наших вояків? Сотню, тисячу, десятки тисяч. А чи варто воно того? Нам важливо що? Територія або якась там ділянка на карті, чи життя людей? Скільки ми звільнимо проукраїнських людей на тій території, і скільки ми втратимо під час звільнення цієї території? Чи не вийде так, що ми втратимо більше, ніж звільнимо? Тобто, ну уявіть, в якому селі є три людини. Щоб звільнити це село, треба втратити триста людей. То чи варто це робити? У нас не вийде так, що без втрат, бо там шалений опір чинить та сама Московія, московська армія. Тож треба зважувати. Усі війни, усі без винятку, вони закінчувались. Інколи без перемог, інколи без поразки, інколи вони зупинялись так, в незрозумілому якомусь вигляді. Приклад. Корея. Північна і Південна. То Південна Корея, якщо ми кажемо, що це демократія, що це гарний приклад взагалі існування корейського народу, вони втратили половину своєї території. Але ж вони процвітають. Вони живуть чудово. Так, вони кажуть, що треба повертати, але ж ніхто нічого не робить. І ніякого там військових дій на кордоні не відбувається для того, щоб звільнити всю Північну Корею. А це той самий один народ. Це їх історична територія, це ніхто не сперечається навіть. Але, але ж вони існують. Тобто для існування і процвітання не потрібно відновлювати всі ці території. І зараз хтось каже, так а що, даремно гинули наші вояки? Ні, не даремно. Вони зупинили ворога. Вони зупинили подальше просування ворога. Вони знищили його міць аж до стану, що він далі наступати не може. Він не може захоплювати нові, нові території. І якщо вже казати про те, що чи даремно вони гинули, ні, ні, ні в якому разі не даремно. Але далі гинути сенс все менше і менше.
Хтось скаже, так це ж наша територія, так так ми роздамо всі території аж до Києва і взагалі зникне, зникне вся Україна. Ну чекайте, ну Україна була набагато більшою. Набагато більшою. Ніхто ж не каже про повернення Таганрогу чи Ростова-на-Дону. Ніхто не каже про повернення Стародубщини. Ніхто не каже про повернення тих територій, які зараз на території Білорусі, Польщі, тієї самої Румунії, тієї самої Молдови. Ніхто ж про це не каже. Втратили, втратили. І зараз ніхто навіть не заявляє про те, що і ці території треба зупинити. Але ж ми хочемо, щоб гинуло якомога менше людей, або взагалі не гинуло від бойових дій. Це ж наша головна мета. Чи яка наша головна мета? Ми хочемо зупинити Московію? Да нам зараз не дозволяють західною зброєю бити, стріляти, нищити щось на території Московії. Це ми робимо виключно своєю зброєю, а не тією, що нам не дали. У нас достатньо власної зброї для того, щоб дійти до Москви? Або взагалі до Сахаліну, Чукотки? Ні. Ми що, можемо взяти Москву? Чи ми можемо взяти бодай якесь обласне там місто обласного значення на території Московії? Навряд чи. Ми не можемо звільнити он маленькі міста, ми не можемо по степу прогнати того ворога. То що, ми будемо класти своїх людей, своїх вояків, класти, класти, класти заради якихось амбіцій? Або треба шукати політичні способи утримання ворога від подальших бойових дій. Зараз багато хто, піддакуючи нашій владі, каже, що от Мінські угоди були там найжахливіші. Але чекайте, Мінські угоди стримали, багато років стримували від подальшого наступу. Ні в Харківській, ні в Сумській, ні Чернігівській, ні, ні Київській, ні Херсонській, ні Запорізькій. Ніхто навіть не думав, що вони далі полізуть. Вони стримані були. І бойові дії майже вщухли на фронті навколо Донбасу. Діяли політичні рішення. Хтось каже, так вони ж е, всі ці угоди ніколи там не дотримувались і не виконували вимог. Не виконували. Але й воювати далі не йшли. Хай не виконують. Для цього є політичні, економічні і багато інших важелів для тиску на Московію.
Тиснути не треба припиняти, але треба їх примусити припинити бойові дії. Якщо для цього треба зупинитись на тій лінії, яка зараз є лінією фронту, то може це єдине прагматичне, виважене рішення. Подумайте про це. Захід давно вже виграв цю війну, про що я неодноразово розповідав у своїх відео. Вони вже зупинили ворог, ворога, вони зробили Московію такою, яка їм вже не загрожує. Московія вже не має тих ресурсів, тих сил і того бажання, прагнення і взагалі можливості для того, щоб піти на Європу. І Європа це чудово розуміє. Але і ми не маємо ніяких сил, ніяких можливостей для того, щоб повернутись у кордони дев'яносто першого року. То, може, слід якось зупинитись? <clears throat> Наші західні партнери прагнуть, щоб ми зупинились, то треба не просто погоджуватись на це, а шукати гарантії, шукати можливості, шукати м- ті, ті способи і ті важелі, які зупинять Московію від подальшої агресії. Це все існує. Зупиняли і не таких упоротих придурків. Зупиняли, примушували. Тож і зараз це може спрацювати. Іншого виходу нема. Інший вихід – це тільки війна, яка забере тисячі і десятки тисяч життів, як мирного населення, так і нашої армії. Та чи варто втрачати цих людей для того, щоб якісь амбіції? От не можна втрачати. Не можна втрачати, але й повернути теж не вдається. Тож, коли ви чуєте про те, що перемовин не потрібно або перемовини потрібні, зважуйте, що ми де отримаємо і в якому разі найбільше втратимо. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. На все добре!